Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — слухачі події. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, слухачі події — це інтерфейси типу PersistEventListener, PostUpdateEventListener, DeleteEventListener і так далі, які викликаються, коли виконується співставна подія. Слухачі спільно використовуються для запитів і не повинні зберігати будь-який стан сутності у змінну. Тобто ваш listener був викликаний, метод цього listener був викликаний, ви опрацювали цю сутність і ніде не потрібно її зберігати. Ну, в принципі, якщо вам прям дуже сильно потрібно, то можете робити копію цієї сутності і десь її зберігати. І так, я зробив свій власний listener і назвав його EntityListener. І реалізував одразу всі ці три інтерфейси. Цей метод буде викликатись, коли буде persist, цей коли post-update і цей коли буде delete. Я просто друкую в консоль назву своєї сутності і саму сутність. Сутність в мене буде, наприклад, зараз person. Всього-навсього має I D, first name, second name і age. І обов'язково я написав toString, щоб можна було в нормальному вигляді бачити, що я там друкую в консоль. Але ще дещо мені треба зробити. Мені треба зареєструвати цей listener. Як це робиться? Для початку я беру свою Session Factory, так як в мене Session Factory є інтерфейсом, мені треба перетворити в Session Factory Impl. Насправді конфігурація повертає мені Session Factory Impl, але я просто працюю з інтерфейсом. Але зараз мені потрібна сама реалізація, тому що в цій реалізації є метод getServiceRegistry, а потім метод getService. Я передаю туди типізований клас EventListenerRegistry, і він мені повертає об'єкт, який в нього є EventListenerRegistry. Оцього EventListener я можу додати оці listener и, і вони будуть слухати всі сесії оцієї Session Factory. Я створюю свій Entity Listener і назначаю на persist, на post-update і на delete. До речі, якщо я, наприклад, приберу реалізацію PersistEventListener, приберу ці методи, то тут буде помилка. Тому що він каже, повинна бути реалізація цього інтерфейсу PersistEventListener. Тож не бійтесь, помилки вам цей метод зробити не дасть. Якщо ви не реалізували цей інтерфейс, то ви, в принципі, не назначите цей listener на цей event type.
І так, тепер давайте подивимось на збереження. Всередині сесії, всередині транзакції я просто створюю свого нового персона і роблю йому persist і commit транзакції. Так як в мене стоїть update, то спочатку в мене створюються всі таблиці, точніше одна, а потім буде insert. Потім, після insert у мене entity name, спрацював мій listener і entity, як ви бачите, I D один. Тобто спочатку пішло, зберігло базу даних, а потім повернулося, а потім вже прийшло сюди на listener. Оновлення. Оновлення виглядає наступним чином. Я просто в сесії беру цього персона, ставлю йому first name null, second name той самий, і setAge теж змінюю. І він повинен після того, як буде commit, оновити цей об'єкт. Так, супер. Як ми бачимо, select зробили, update, тепер entity name person і entity person один вже спрацювало після того, як в мене був update, тому що в мене first name null, second name залишився і age тридцять один. І тому що він post-update. Давайте подивимось тепер на delete. Чи спрацює він. Беру сесію get по I D один person, пишу тут another name і роблю йому remove. Подивимось, що зараз буде. І так, select. Потім, бачите, entity у нас listener спрацював. Name у нас null, до речі. Потім в person age тридцять один, second name, another name. А потім вже delete. Тобто він спрацював перед тим, як було видалення. Дуже цікаво те, що entity name в нас є null. Хоча саму entity він нам спокійно віддає, і ми виводимо її консоль з усіма її даними. До речі, якщо ви хочете подивитись, які є listener и, можете перейти сюди, потім зробити, наприклад, ось так. Ось дивіться, скільки listener ів, скільки реалізацій цих listener ів дефолтних зазвичай. Ви можете ознайомитися зі всіма ними. Якщо вам захочеться якихось використовувати, можете подивитись, які є варіанти. І так само Ось такі вони використовують event type, за якими ви можете їх зареєструвати, в принципі. Отже, event listener, вони відповідають за якусь конкретну подію. За допомогою event type ви можете зареєструвати цей listener, який співставний тій самій події. Якщо delete, то отже delete event listener. І він буде викликаний кожного разу, коли будь-яка entity буде видалятися всередині, ну, звичайно, сесії і транзакції. Повертає getEntity, це є об'єктом, тому ви не знаєте, який конкретно а, сутність у вас видалялась. Якщо вам потрібна якась конкретна сутність, робите instanceof, перевіряєте і робите те, що вам потрібно. Якщо ні, для логування ви можете реалізувати кожній вашій сутності toString так, як вам потрібно, і просто робити логування. Або зміни всередині цієї сутності, або брати якісь дані з цієї сутності. Ну, це, в принципі, на ваш вибір. Головне, що у вас є entity listener, який буде викликатись в конкретний співставний момент, де він був зареєстрований. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.